Глава 6.7. Історія про Арджуну. Васіштха продовжив. Космічне тіло, що складається з енергії інтелекту і космічних елементів, або перше космічне тонке тіло Пур'яштака, виникло в безмежній свідомості як поняття. Так само виникли всі інші тіла. Про що індивідуальна свідомість джива замислюється, все ще перебуваючи в утробі, те вона і бачить як існуюче. Як у макрокосмі з'являються і видозмінюються космічні елементи, так у мікрокосмосі з'являються і видозмінюються почуття, що відповідають цим елементам. Звичайно, вони насправді зовсім не створюються. Ці вислови та описи використовуються тільки для навчання. Ідеї, які використовуються під час навчання, зникають при дослідженні, до якого вони підштовхують і якому на початку сприяють. Навіть коли ти уважно спостерігаєш за невіглаством, ти не бачиш його, воно зникає. Нереальне засноване на нереальному. Ми тільки говоримо про воду в міражі. Вона, будучи нереальною, ніколи взагалі не була водою. У світлі істини відкривається реальність усіх речей, а омана або ілюзорне сприйняття зникає. Свідомість реальна, індивідуальна свідомість, тонке тіло і інші поняття нереальні. Дослідження їх сутності – дослідження нереальності. Щоб вказати слухачеві на реальну сутність нереальності, використовуються такі поняття, як індивідуальна свідомість і так далі. Безмежна свідомість немовби приміряє на себе сутність індивідуальної свідомості, забуваючи про свою справжню сутність, відчуває все, що вважає існуючим. Як для дитини нереальний привид вночі є реальним, так і індивідуальна свідомість вигадує 5 елементів, які й бачить існуючими. Немає нічого, крім понять індивідуальної свідомості, дживи, але вона бачить їх як такі, що знаходяться за її межами. Вона думає, що деякі знаходяться всередині, а деякі ззовні, і так відчуває їх. Знання притаманне свідомості, як порожнеча властива простору.
Але свідомість тепер вірить, що знання – її власний об'єкт. Різноманітні об'єкти обмежені часом і простором, як самі по собі, тільки поняття про поділ у свідомості, що виникають внаслідок поділу свідомості на суб'єкт і об'єкт. Такий поділ не існує насправді в свідомості, яка перевершує простір і час. Однак безмежна свідомість із властивими їй знаннями думає про різноманітних істот. Така її сила, яку ніхто не може здолати. Інертний простір не може відобразити себе в собі. Але оскільки такою є природа безмежної свідомості, Брахман відображає себе в собі і починає вважати себе двоїстим, хоча він узагалі позбавлений тіла. Васіштха продовжив: про що б не думала свідомість, те вона і сприймає як існуюче. Її концепції та поняття завжди втілюються. В золотому браслеті є подвійність – золото і браслет. Одне з них реальне золото, друге – зовнішня форма – браслет. Так і в свідомості є свідомість і поняття про матеріальні субстанції. Оскільки свідомість всюди суща, вона завжди присутня в розумі, в якому виникають поняття. Сплячий бачить уві сні село, яке займає його розум і в якому він живе деякий час. Потім йому сниться інша ситуація, і він думає, що живе там. Так само індивідуальна свідомість джива переходить із одного тіла в інше, де тіло тільки відображене поняття, якого дотримується індивідуальна свідомість. Помирає тільки нереальне тіло, і тільки нереальне народжується знову в іншому тілі. Як уві сні відчуваються вже бачені і ще не бачені об'єкти, так і уві сні індивідуальної свідомості вона сама відчуває світ і навіть бачить те, що станеться в майбутньому. Як помилка вчорашнього дня може бути виправлена та перетворена на правильний вчинок зусиллями, прикладеними зараз, так і звички минулого можуть бути подолані відповідними зусиллями в сьогоденні. Однак поняття про індивідуальну свідомість, про існування і функціонування вух, очей і так далі не можуть зникнути іншим способом, окрім як досягненням звільнення. До тих пір вони залишаються прихованими і явними.
Поняття в свідомості проявляється як тіло. Вона має відповідне тонке тіло – атівахіка, яке відоме також під назвою пур'яштака, що складається з розуму, інтелекту, почуття его і п'яти елементів. Свідомість безформна, але тонке тіло блукає в цьому творенні в свідомих і несвідомих тілах, поки, очищивши себе, не буде жити, як у глибокому сні, і досягне звільнення. Тонке тіло існує завжди, в глибокому сні і під час сновидінь. Воно продовжує існувати в несвідомих тілах, як неживих об'єктах, нібито в глибокому сні. Все це відбувається і в людському тілі. Його глибокий сон, інертний і несвідомий, стан сновидіння усвідомлює це творення, стан бадьорості воістину є трансцендентною свідомістю, тур'я, а усвідомлення істини є звільненням. Стан звільнення за життя є свідомістю тур'ї. Слідом за цим брахман, який перебуває у стані за межами тур'ї. В кожному атомі існування немає нічого, крім вищої істоти. Де б не бачився світ, це тільки ілюзорна зовнішня форма. Ілюзія і прив'язаність підтримуються психічною обумовленістю. Така обумовленість – кайдани, прив'язаність, а залишити їх – звільнення. Щільна і темна обумовленість є існуванням у формі інертних об'єктів. Обумовленість середньої важкості – тваринне існування. Тонка обумовленість – існування в подобі людини. Але досить розмов про сприйняття поділу. Весь Всесвіт є лише проявом енергії безмежної свідомості. Васіштха продовжив: те, що ми називаємо світом, сансарою, є не що інше, як початковий сон індивідуальної свідомості першої істоти. Сон звичайної індивідуальної свідомості не схожий на сон цієї істоти. Її сни сприймаються нами як стан неспання, тому стан неспання вважається сном. Довгий сон індивідуальної свідомості миттєво матеріалізується, хоча він нереальний і нематеріальний.
Індивідуальна свідомість переходить з одного сну в інший, усередині того сну в міру того, як сприйняття сну як реальність стає густішим, воно сприймається як реальне, а реальне ігнорується як нереальне. Будь мудрим і живи як Арджуна, який стає просвітленим, слідуючи настановам Бога. Увесь Всесвіт з'являється в єдиному океані космічної свідомості. В цьому всесвіті мешкають 14 типів істот. У ній вже були Яма, Чандра, Сур'я й інші напівбоги. Вони встановили правила гідної поведінки. Однак, коли люди стали переважно грішними, бог смерті Яма іноді медитував по кілька років, протягом яких населення збільшувалося лавиноподібно. Боги, нажахані збільшенням населення, застосовували різні методи, щоб його скоротити. Все це траплялось знову і багато разів. Зараз править Васата, тому теж доведеться медитувати якийсь час. Коли людська чисельність швидко зростає, боги звернуться до бога Вішну за допомогою. Він відродиться на землі як Крішна, разом зі своїми іншими втіленнями на ім'я Арджуна. Його старшим братом буде Юдхіштхіра, син Дхарми, який стане втіленням правильної поведінки. Його двоюрідний брат Дурйодана буде битися з Бхімою, братом Арджуни. У цій битві між двоюродними братами буде винищено 18 дивізій. Таким чином Вішну зменшить кількість людей. Крішна і Арджуна гратимуть ролі звичайних людей. Коли Арджуна побачить, що армії з обох сторін складаються з його родичів, він засмутиться і відмовиться від битви. У цей момент Крішна дасть йому мудру пораду, яка сприятиме духовному просвітленню. Він скаже Арджуні: «Вище я ненароджене і ніколи не вмирає. Воно існує завжди і не гине, коли вбивають тіло. Той, хто думає, що він вбиває або його вбивають, насправді неосвічена людина. Як, навіщо і ким може бути вбите безкінечне буття, єдине і тонше за простір? Арджуно, зрозумій це. Це буття є нескінченним, невидимим, вічним і має природу чистої свідомості. Ти ненароджений і вічний. Крішна продовжує давати настанови Арджуні.
Арджуно, ти не вбивця. Викинь це неосвічене егоїстичне поняття з голови. Ти є буттям, в якому немає старості і смерті. Той, хто вільний від почуття его і чий інтелект не прив'язаний ні до чого, не вбиває і його ніщо не пов'язує, навіть якщо він знищить цілий світ. Тому залиш хибні поняття «це я» і «це моє». Тільки через неосвічене поняття ти думаєш «мене вбивають» і страждаєш. Тільки егоїстична і неосвічена людина думає «я роблю те чи це», в той час, як все відбувається за допомогою різних аспектів вищого «я» або безмежної свідомості. Нехай очі бачать, вуха чують, шкіра відчуває, а язик розрізняє смаки. Де я у всьому цьому? Навіть коли розум продовжує розважатися різними поняттями, немає нічого, що можна було б ідентифікувати як я. Коли всі ці фактори залучені в дію, я привласнює цю дію і потім страждає. Йоги виконують дії тільки своїм розумом і почуттями для самоочищення. Той, хто забруднений почуттям его, вчений він або хтось вищий, насправді неосвічена людина. З іншого боку, той, хто вільний від почуття его і від почуття власності, хто залишається самим собою в задоволенні і стражданні, не пов'язаний тим, що він робить, навіть якщо воно не вважається правильним. Тому, о Арджуно, твій обов'язок зараз – обов'язок воїна, хоча в нього входить насильство і жорстокість, він правильний і благородний. Найкраще, що ти можеш зробити, це зробити те, що призначено для тебе, навіть якщо це огидно і неправедно. Ставай безсмертним, бездоганно виконуючи це. Навіть те, що призначене для блазня, в його випадку шляхетний. Це ще більш істинно, коли йдеться про гідну людину. Дій у дусі йоги і без прихильності до дії, тоді ти не будеш пов'язаний діями і їхніми результатами. Заспокойся, бо справжня сутність брахмана – спокій. Дій, слідуючи за природою брахмана. Виконуючи все як підношення брахману, ти сам станеш брахманом. Бог живе у всьому. Здійснюючи всі дії як підношення йому, будь як Бог, якому всі поклоняються. Стань справжнім саньясі, зреченцем, залишивши роздуми і поняття.
Так ти звільниш свою свідомість. Припинення роздумів, понять або розумових картинок, важких психологічних обмежень є вищим я або брахманом. Прагнення до цієї мети називається йогою і мудрістю. Переконання, що тільки брахман є всім, включаючи світ і я, називається підношенням всього на вівтар брахмана – брахмарпанам. Крішна продовжує давати настанови Арджуні. Брахман, породжений усередині і зовні, однорідний і неподільний. Він не є об'єктом спостереження і не відрізняється від спостерігача. Уявний світ виникає в ньому як найдрібніша його частина, тому що світ насправді є лише образом, він порожній, нереальний і є нічим. Містичним чином у всьому цьому виникає відчуття «я», яке дрібне навіть у порівнянні зі світом. Безкінечне не поділяється нічим цим, але здається розділеним через почуття «я». Як «я» не відрізняється від безмежної свідомості, так матеріальні об'єкти, горщик і жива істота, мавпа, не відрізняються одне від одного. Хто захоче залежати від «я»? Чому б не залежати від безмежної свідомості, яка єдина, з'являється як все, завдяки власній загадковій здібності? Таке розуміння і подальша відсутність бажання насолодитися результатами дії називається самозреченням, саньяса. Відмова – це відмова від надій і прагнень. Коли ти відчуваєш присутність Бога в усіх проявах і змінах, залишаєш усі двоїсті помилки, вважається, що ти віддаєш себе Богу, віддаєш Йому себе і все інше. Я є надією, я є світом, я є дією, я є часом, я є єдиним і я є множинним. Тому наповни свій розум мною, будь відданий мені, служи мені, вітай мене, будь постійно єдиним зі мною, і, будучи твоєю вищою метою, я буду досягнутим тобою. У мене є дві форми у Арджуна – звичайна і вища. Звичайна форма – це та, у якої є руки і так далі. Вища форма та, у якій немає початку і кінця, єдина.
Її називають по-різному – брахманом, вищим я і так далі. Якщо ти не зовсім пробуджений духовно, молися моїй звичній формі. Таким поклонінням ти пробудешся і дізнаєшся мою вищу форму, знаючи яку, не будеш народжений знову. Я вважаю, що ти пробудився завдяки моїм словам. Усвідом вище я, у всьому і все, у вищому я, залишаючись завжди в стані йоги. Як такий ти не будеш народжений знову, хоча можеш продовжувати виконувати тут свої природні дії. Концепція єдності використовується для викорінення концепції множинності, концепція безмежної свідомості для викорінення концепції єдності. Про вище я можна думати як про існування або неіснування. Насправді воно є те, що є. Внутрішнє світло чистого існування у всіх істотах, тільки це і є тим вищим я, на яке вказує слово «я» безсумнівно. Крішна продовжує давати настанови Арджуні. Чисте відчуття смаку, яке є в усіх субстанціях у світі, є вищим я. Здатність до відчуття, що знаходиться у всіх істотах, є всюдисущим вищим я. Воно перебуває у всьому, як масло в молоці. Навіть у величезній колекції горщиків є простір всередині і зовні всіх горщиків, неподільний і нерозділений, так і вище я існує у всіх істотах, у всіх трьох світах. Як намиста з перлів з'єднує нитка, яка залишається невидимою, так і вище я об'єднує все і утримує разом, саме залишаючись невидимим. Ця істина чи реальність відома як вище я, наповнює всі об'єкти від творця Брахми до травинки. У цьому брахмані є невеликий прояв, який теж є брахманом. Через нерозуміння і невігластво він відомий як я і світ. Якщо все є безмежною свідомістю, о Арджуно, чи мають значення вирази «цей вбитий і він вбиває», а також добре, недобре, нещастя і так далі. Той, хто знає, що вище я є свідком цих змін і залишається незмінним, не зачепленим цими змінами, той знає істину.
Хоча я використовую вислови, що мають на увазі множинність, реальність є подвійною. Все приходить і йде. Всі творення і руйнування не відрізняються від вищого Я. Воно є самою сутністю тотальності існування, як твердість є характеристикою каменю, а плинність – характеристикою води. Той, хто бачить свідомість у всьому і все в свідомості, той, хто бачить, що свідомість перестала бути діячем, той бачить істину. Як золото є реальністю всіх золотих прикрас, якими б ми не були їхні розміри, форма, як вода є реальністю всіх хвиль в океані, які б не були їхні форма і розмір, так безмежна свідомість є єдиною реальністю в тому, що з'являється як світ з різноманітними істотами. Чому тоді ти безпричинно сумуєш? Що тобі до усіх цих мінливих подій? Так запитуючи себе, звільнені подорожують світом, повністю вільні і врівноважені. Їхні бажання обернулися проти самих себе, нерозуміння осипалося з них, не прив'язані ні до чого, але утверджені в самоусвідомленні, вільні від будь-якого почуття подвійності, щастя і нещастя, мудрі досягають вищого стану. Крішна продовжує давати настанови Арджуні. Слухай знову, що я скажу. Я говорю це тобі для того ж блага, тому що ти дорогий мені. Витримай усе, що трапляється з тобою, задоволення і біль, спеку і холод. Вони приходять і йдуть, не зачіпаючи твоє вище я, яке не має початку, кінця і частин. Відчуття органів чуття народжується від нерозуміння і взаємодії з ілюзорними елементами. Той, хто це знає і залишається до них байдужим, той готовий для досягнення звільнення. Коли існує тільки вище я, чи є місце для виникнення болю і задоволення? Оскільки вище я всюди суще, задоволення і біль не існують. Нереальне не існує, а реальне ніколи не припиняє свого існування.
Вище я не викликає захоплення в задоволеннях і не журиться в печалях. Інертний розум, мешкаючи в тілі, відчуває біль. Якщо тіло вмирає і згниває, вище я не зачіпається цим. Немає нічого званого тілом і так далі. А також немає чогось відомого як біль і так далі, поза або незалежно від вищого я. Що тоді відчувається і ким? Той, хто повністю пробуджений, вільний від таких непорозумінь. Як хибне сприйняття змії замість мотузки зникає при правильному баченні, так хибне сприйняття тіла і так далі, страждань і так далі зникає при духовному пробудженні. Правильне розуміння або духовне пробудження є тим вічним брахманом, який не вмирає і не народжується. Зруйнуй сили нерозуміння, гордість, печаль, страх, бажання, а також біль і задоволення. Ці пари протилежностей ілюзорні. Залишайся в єдності, ти є єдиним океаном свідомості. Біль і задоволення, втрати і надбання, перемоги і поразки – це породження невігластва. Тому нехай вони на тебе не впливають, що б ти не робив, не їв, не приносив у жертву і не віддавав, все це вище я. Чим би не була твоя внутрішня істота, того ти обов'язково досягнеш. Тому, щоб досягти розуміння безмежної свідомості, наповни всю свою істоту свідомістю. Той, хто бачить дію в бездіяльності і бездіяльність у дії, мудрий і досяг того, що треба. Не прив'язуйся до результатів дії або бездіяльності. Прив'язаність є реальною дією, а також бездіяльністю. Ти можеш егоїстично думати, що я роблю, або я не роблю. І те, і інше – аспекти невігластва. Тому залиш їх. Залиш поняття різноманітності, займаючись різними діями. Ти не робиш цих дій. Той вважається мудрим, чиї дії згоряють у вогні самопізнання, а тому вільний від бажань. Той, хто утримує своє тіло, але занурюється в розумове сприйняття задоволення, просто ліцемер. Але той, хто утримує почуття розумом, працює своїм фізичним тілом і вільний від уподобань, той досяг успіху. Той, у чиєму серці виникають бажання, але хто обертає їх проти самих себе, залишається спокійним і не є слугою бажань.